Сьогодні поговоримо про основні тренди манікюру осінь-зима 2025, які кольори, текстури й дизайни будуть актуальні, як їх поєднувати в одязі та з аксесуарами, та що варто знати майстрам. Цього сезону залишаються актуальними теплі й глибокі відтінки, такі як бургунді, шоколад, смарагд та олива. Найкраще вони виглядають у глянцевому покритті. Не втрачає й актуальності металік. Золото, бронза чи срібло – все це дуже гарно поєднується в дизайні, особливо з використанням втирок чи рідкого хрому. Ідеальне поєднання для осінньо-зимового образу. У матовому покритті цього сезону найкраще виглядатимуть темні й холодні відтінки – кавові, сливові, темно-сині, графітові. І, звісно, куди ж без нюдових та бежевих відтінків. Вони актуальні кожного сезону і круто поєднуються з мінімалістичними дизайнами або всіма вище переліченими відтінками. А ви знаєте, де можна придбати усі актуальні відтінки? Звичайно, що Staleks. Даруємо вам мінус 10% знижки на весь асортимент. Манікюр завжди має працювати в гармонії з образом. Якщо ваш гардероб базується на нейтральних тонах і хочеться додати яскравості, тоді сміливо робіть акцент на нігтях. А якщо ви любите експериментувати і хвилюєтесь, чи відтінки будуть поєднуватись з вашим образом, тоді обирайте більш спокійні, пастельні чи нюдові кольори. Ось декілька ідей для поєднань. Щодо дизайнів, восени, як завжди, повертаються принти. Але цього сезону додався ще й горошок, особливо в поєднанні з різними цікавими відтінками. Тоненький френч, лунки, класичний френч – все це залишаємо в сезоні. Також ефектно виглядатимуть дизайни із вітражами. Однотонні покриття також залишаємо, але актуальним ще стає поєднання з різними трендовими відтінками. А тепер для майстрів. Завжди майте під рукою палітру з актуальних кольорів. Так вашому клієнту буде простіше зробити вибір. Експериментуйте з поєднанням текстур. Втирки, об'єми – все це дуже гарно поєднується в дизайні. Восени та взимку важливо робити акцент не лише на покритті, а й на догляду за руками. Тому сміливо рекомендуйте та нагадуйте клієнтам зволожувати ручки, використовувати креми, спа-рукавички чи олійки. Трішки в трендах розібрались, а тепер ви пишіть в коментарях, який ваш улюблений відтінок цього сезону. Не забувайте підписатись та зберегти відео, щоб не пропустити ще багато цікавого.